Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про, мабуть, найкращий 11 рівень, мабуть, найкращий важкий танк гри і взагалі найкращий танк 11 рівня, який може буквально продавити фланг, зламати кабінети, ну і водночас бути кормом для просто більш скілового гравця, якщо ви розумієте, про що я. Отже, Taschenratte, або як я кажу на нього, Наташин Рате. Що ми маємо? Ми маємо Мауса, по факту 11 рівня, зі своєю фішкою, зі своїми цікавостями. В принципі, в нього механіка взагалі, ну, така собі, я би сказав. Вона суто рішає на якихось картонічок, на якихось грільках можна косарь вибити за рахунок оцих от двох фугасиків, які ви даєте. Да, в картоні танки це цікаво. Що ми маємо взагалі? Альфа 520, доволі таки непогана швидкість снаряду під колом звичайним і голдовим кумулятивом. Там теж досить непогано. 0,31 точність, можна грати без стаби, ДПМчик тут, якщо не помиляюсь, в районі 3000, 2800, 2900, десь так. Можна зробити. Ну, так, давайте я навіть такий просто поставлю на нього досвід, який має бути, та й все. Так, нехай буде ось такий от. 2900 якраз ДПМу маємо. Да. Що ще по, можна сказати, по покращенню? Покращення ми тут забираємо те, тому що тут все по факту буститься. По бронюванню в нас тут є певні покращення, є певні погіршення, тому що все-таки в Мауса тут такі, знаєте, щоки, які досить таки цікаво пробиваються, тут вони теж досить цікаво пробиваються. Підкрутив ви так, от ви вже будете лящів сюди получати, просто в цю сторону. Тут вже буде танкувати, але не забувайте, що є ось ця от частинка, яку можуть попасти, ось цю от, 240. Да, є ця от мікрочастинка, яка вже буде пробиватися, да. Ну, тут в мене особисто дуже багато хаває каток. Типу, танки, що я граю проти цього танку. Попадаєш ти сюди, вроді цілишся сюди, але якийсь міні-стрейф чуваків, і ти попадаєш в каток і не пробиваєш. Хоча тут, якщо чесно, передовернути доволі таки легко, тому що, бачите, тут вже 320, і можна десь лупанути, що в каточок вже йому, типу, під якимось таким, типу, більш-менш нереальним углом. Ну, да. НЛДшка, звісно, <coughs> перепрошую, пробивається. Є щоки, які так само пробиваються. Але в них, ну, будьмо чесні, трошки вже важче вицілити, чим в самого Мауса. Вже потрібно подьоргуватися і тому подібне. Ну, що ж, давайте глянемо сам бій. Отже, попадаємо ми на карту Маленюка. Знову цей дергаючийся стрімлер, який тут. Ой, перепрошую. У мене кудись приціл улетів в небесам, це, мабуть, через модпак. Попадаємо на Малинівку. Самий стандартний бій. Респ просто в говні, я не знаю. Мабуть, на наступний бій аж доїду на суто на горку. Ну, як бачимо, ФВшка вже проясняє нашому яхтигру, що він попав не в цей бій. Ну, я пробую тут щось таке блайнданути на швидкості 20 км в годину. Кудись там пукнути, скажімо так. Да і отут чисто такі попереджувальні постріли, скажімо це так. Бачу, що в мене там команда прям вся скілова залишилась на базі. В мене тут їде тільки сотка, сімьора і керочка, ну і Е4. Ну і там базік вже вирвався за рахунок турбіночок. Але щось мені так здається, базіку тут зламають кабінет дуже швидко. В них танки кумулятивні, в них танки такі, що можуть приїхати. Ну, базік, керочка, прям зробити весело. Бачимо, там вже на горі пацан є. Ну, наш базік поки що буде пострадувати. Пробую тут ще блайндити, щось стріляти. Ну, часу в мене багато, поки я на цю горку заїду. І вирішую я, що я не хочу їхати на горку. Ма сенс там. Я просто підіжмуся, мене ніхто не розміняє. І мене просто там чпокнуть. Пробую я тут цього 907-го повицілювати. Там все-таки броня не ультимативна, можна в башню цю і піднасрати. Бачу тут базічка. Даю базічку знову, не вицілюю лючок. І бачу, що, ну, точно не варто піджиматися. Тут наші програють.
Скажімо так, за рахунок того, що у них кращі танки, краща динаміка, я тут не зміг на даний час під'їхати швидше на гору, щоб її віджати. Отже, буду поки що розмінювати свого базіка, який поки що там в тих рельєфах пробує виживати. Є з того геній, просто як він тут світився, як він тут получав, це окреме питаннячко. Нарешті ми даємо базіку 79-му з каточком. Все як книжечка пише, кумулятивчиком, з каточком. Не часто таке побачиш, але тут, до речі, мабуть, що попало в башню, тому що мало б там його трошки пробитися. Бачиш, тут мені танчика не видно, пробую щось у цьому базіку зробити. Ну, поки що те-стайл, як то кажуть, з кущиків на найкращому танку 11 рівня. Скажу я вам, чому найкращий танк 11 рівня, тому що ну, ось цей от геймплей сильно нічого не показує, що, як то кажуть, його силу, але ви побачите, що буде відбуватися далі, і, скажімо так, що не кожен танк, ну, в соло може при правильній позиційці поїхати і продавити один з напрямків. Чому саме продавити? Тому що є броня, тому що є гармата, тому що є все-таки не саме безполезна білка, як в КРки. Таран — це, звісно, ситуативно, круто і молодіжно, але согласіться, що дядьки, які грають на шкоду, не будуть їхати прям таранити чуваків, будуть старатися чим поменше отримати шкоди. Отже, вам потрібно стояти в якихось рельєфах, а на КРці, якщо чисто ви поїдете, ви як мінімум підставите свої такі слабкі зони. Да. Прикольно, що тут 130 залетіло фугасом саме. Нарешті пробив цього 907-го, ну і нестидних 1700 з кущика ми зробили. Тут, якщо не помиляюся, я буду цей трупік підштовхувати, щоб від нього трошечки, так скажімо, вже активніше пограти. Тут бачу, що, ну, не судьба, поки що мені не везе з командою. Не судьба, щоб дядьки теж поїхали, тому що в них ХП теж не так сильно багато. Тут бачу тільки КР-ка. Пробую щось занагліти, щось подавати. І я тут свічуся.
Ну і пробую з цього трупіка максимально, як то кажуть, лутати з нього профіт. Бачу, тут десь 57-й піджимає так само під досить таки непогану позицію, і він буде, скоріш за все, висвічуватися. Що тут робить КРК, я уявлень не маю, якщо чесно. Тут, до речі, я би мав зробити ЛБЗ-ху на 6500 по чувачкам, які вистрілили в мене. Мені треба було всього-навсього тут зробити так, щоб КРК в мене вистрілила, тобто підставитись під якусь її одну тичку, але я це не зауважив. Ось саме тут от треба було, щоб вона вистрілила в мене, типу не добивати її швидко, а подати так, щоб вона по мені дала паєчку. Бачу, тут ЦСочка прям нагліє, але, на щастя, в мене ще там є пацани з баски, які, ну, швидше за все, не дадуть їй довго пожити. А, це навіть роблю я. Ну, 5400 в нас же є. Тут 2800 з задачечки. Як бачимо, це все Gucci. Даю тут даже з такої полувертухи 6 кам. Я тут не розумів, що я тут цю задачу можу зробити, але я вже зрозумів це, будучи на горі. Да, спойлер, я таки піднімлюся на неї, добивати вже решту їхніх танчиків. Отже, у нас рахунок 7-8. Такої 6000 потужної шкоди, можна сказати, так, з кущів, але, на жаль, поки що інакше цей танк не міг реалізувати, тому що ну, не сильно мені було профітно їхати першими таймінгами нагору, зважаючи все-таки на уязвимі зони. Тут не так вже сильно все є радужно в цього танка в плані того, що швидше за все, мене КРК, Базік дуже легко би пробивали в НЛД. А сховати його, ну, я міг хіба що за трупіком. Бачу тут Т-49, який щось таке цікаве робить. Ну, він, типу, я розумію, що він робить, він просто хоче тут підсвічувати своїй команді, але стріляти поки що може тільки Базік. По мені. Очікую, що Т-49 якось помилиться, розумію, де Базік, розумію, як він і що він робить, де він грає, і вже вирішую, що все-таки треба виїжджати з даної позиції і пробувати щось розігрувати, тому що десь вже на їхній базі, він їх швидше за все підіжме, і мені потрібно буде десь ще шукати трішечки шкоди. Пробую я тут щось блайндити, в надії на те, що хоч щось залетить. Але так як це базік, то шансу, м'яко кажучи, мало, тому що башня в нього дійсно цікава.
Пробую тут толкати труп, щоб вже від кущів світитися, від кущів самому світити. Розумію, що да, 49-ка, 907 вже від'їхали, і тут в мене, ну, маловато противників залишається, і можна вже, як то кажуть, піддавити. Базічок один, другий такий, як то кажуть, можна його доїсти. Тут хотів закинути знову лючок, на жаль, не вийшло. Що цей базік робить, мені не зрозуміло. Маємо поки що 6500. Ну і їдемо. Їдемо так потужно нагору. Перезаймати її під кінець же бою. П'ята хвилина, 5 хвилин, точніше, залишається. Ви скажете, що чому ти кажеш, це самий сильний танк гри? Як є Т-803, є там, я не знаю, Базік, є КРК. КРК тут би настільки, ну, вона би постояла за цим трупом, але настільки жорстко там ромбувати, танкувати. Ну, я думаю, зверху вниз, якщо б вона так світилася, то її би все-таки нащупали і пробили би. По базіку взагалі окрема тема, там, типу, просто не залітало в базіків. Якщо б залітало, то там ця башня ні про що, там дуже великі лючки, 3. І що 10-й, що 11-й, ну, він відносно легко пробивається, ось як я вам і показую. Да, він мене так само пробиває, але це нічого критичного немає в цьому. Ви використали його абілочку, тут розумію, що мені потрібно, поки вони КД двоє, давати ось цьому пацану. Пробиваємо його, базік не влучає голдою. Я казав, що тут досить такі читерні оці от бортики його, які закривають НЛД. На щастя, є сама броня і можливість через ХП навіть получаючи розмінюватися. <laughs> Типу, ну, ще косарь є. При тому, що я вже стільки получив, стільки танканув п'ятеру. Ну, не кожен танк це може таке зробити. Як мінімум. Ось тут 5600, ну і те, як я казав, бачите, задачку, яку я не зробив. Танкани я просто БКРочку, я би зробив цю задачу. Отже, 8800 згори. Досить таки непоганий результат, зважаючи на те, що цей танк, ну, апріорі, не займає гору першим. Хороший танк чи поганий, вже вирішувати вам, але Як то кажуть, статистика вас не обманить. На BlackRock поки що планочка завишена, його не варто розглядати як танк прям такого скіла-скіла. А от Taschenratte претендує на танк номер 1 для таких середніх, хороших і скілових гравців. Ну, мабуть, це ідеальний варіант, типу, бо тут можна поєднати все. Типу, що танкування, що гру від якогось кущика і тому подібного, що, ну, його тільки обмежує його швидкість. Всьому іншому він майже ідеальний. Ну і да, відсутність башні на якійсь башеній карті, але і це можна, як то кажуть, розіграти, якщо правильно танкувати. Що ж, всім дякую за перегляд і всім до зустрічі в наступних відео.